Святий Миколай для дітей військових. Підготувати подарунки для тих, чиї батьки загинули на війні або ж захищають нас із вами, закликають волонтери. А ще просять не оминати увагою сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Як зробити добру справу, наш Денис Лужний розкаже.
Солодощі, святкові подарунки та речі першої необхідності. Цим найперше закликають потішити малюків волонтери. Особлива увага до дітей військових та тих, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Ці люди, напевно, і діти їхні заслуговують, важливо, дуже багато уваги з нашої сторони, заслуговують підтримку, заслуговують якусь таку психоемоційної, напевно, так, і визнання того їхнього вкладу, який ми робимо.
Таких дітей на сьогодні чимало.
На сьогоднішній день ми маємо запити близько 1500, 1700, якщо бути точнішими, так. В місті Івано-Франківську це близько 400 дітей, так, батьки яких воюють або батьки яких загинули, на подарунок.
Чекають подарунків і доньки пані Аліни. Жінка переїхала на Прикарпаття із Запоріжжя. На війні втратила чоловіка.
Подаруночки, про те, що також це має значення. Тут немає значення, скільки вони коштують, дорогоцінні вони чи ні. Вони дорогоцінні увагою. Дітям це дуже важливо. Вони коли отримують ці всі сертифікати, подаруночки, вони такі щасливі.
Не стримує сліз і бабуся шестирічного Богданчика.
Ця допомога є настільки важна. Можливо, що і не треба, ну як, може, є ще й більше, але ці діти, от це є жінки, що говорила, дві дівчинки, мій внучок, вони обділені тим, що тато має прийти з роботи.
Богданчик мріє сьогодні лише про одне.
Я би хотів волю
Волю.
на Україні.
Волю для України. Це твоя найбільша мрія.
Так.
Так?
Свято для франківських дітлахів організують 5 грудня. Долучитися до допомоги просять і небайдужих прикарпатців. Це можна зробити як донатом, так і подарунком власними руками.